9 травня свято Великої Перемоги разом з усією Україною гучно та радісно святкував Солом'янський район. Найяскравіші урочистості відбулися в парку імені Островського. Цього року Солом'янський район подарував ветеранам справжнє свято для душі і спогадів, яке змогли організувати за безпосередньої підтримки народного депутата України Максима Луцького. Урочисті заходи розпочали з церемонії покладання квітів до меморіалу учасників Великої Вітчизняної війни. Участь у ході реквіємі взяли народний депутат України, радник прем'єр-міністра України Максим Луцький, голова Солом'янської районної в місті Києві державної адміністрації Іван Сидоров, голова постійної комісії Київради з питань гуманітарної політики Алла Шлапак, голова Солом'янської районної організації ветеранів України Борис Парафейніков, ветерани та жителі району. Після цього відбувся урочистий парад з проходженням колон офіцерів Національного університету оборони, Національної академії внутрішніх справ та військових частин по Повітрофлотському проспекту. Під звуки військових пісень хлопці та дівчата також інсценували справжнє дійство воєнних часів. З нагоди 67-ї річниці перемоги у Великій Вітчизняній війни з вітальним словом виступив народний депутат України Максим Луцький.
Ми будемо розповідати нашим дітям, онукам і будемо нести завжди цю добру пам'ять. І всі, хто присутні на цій сцені, будуть робити все можливе і неможливе для цього. Ще раз зі святом. Щастя, добра і здоров'я.